Центр професійної досконалості на базі Тульчинського вищого професійного училища номер сорок один. Голова обласної ради спільно із керівництвом закладу та представниками Українського фонду соціальних інвестицій підписали рамкову угоду про співпрацю.
Яка поклала про початок, так сказати, новому проекту, який називається «Професійна освіта в східному партнерстві». В рамках цього проекту планується створення Центру професійної досконалості на базі двох закладів. Планується закупівля сучасного обладнання, підвищення стандартів навчання до європейського рівня, а також капітальний ремонт одного під'їзду гуртожитку училища та навчальних майстерень.
Центри професійної досконалості – це інноваційні осередки профосвіти, які створюються на базі вже існуючих закладів у рамках проєкту співпраці України та Європейського інвестиційного банку. Вони матимуть сучасне технічне оснащення, інклюзивні простори та високі освітні стандарти. Зокрема, у Тульчині планують повністю реконструювати один із під'їздів гуртожитку, провести внутрішній ремонт виробничих майстерень та термомодернізацію будівель, реконструювати навчальний корпус, оновити устаткування та облаштувати спортивний майданчик і майданчик для сільгосптехніки.
вісім мільйонів євро училище зможе використати для створення умов і покращення матеріально-технічної бази в закладі. Це буде майстерня з оснащенням, це кошти, які також будуть використані на придбання сучасної техніки для навчання студентів і частково створення належних умов проживання гуртожиток. Сьогодні Вінниця констатує, що започатковано і угода, яка була підписана з Євросоюзом ще урядом Гройсмана, сьогодні реалізується на Вінниччині через фінансування з У Ф С, з Ю Ф С вісім мільйонів гривень. Це другий поки що проект в Україні, який реалізується.